Отже, у сезоні 2023-2024 роках ми переходимо до системи у два етапи. На першому етапі змагань команди, 12 команд зіграють в одне коло кожен з кожним згідно календаря, хто вдома, хто на виїзді. Ну а за підсумками першого етапу вже сформуємо дві шістки. Перша чемпіонська шістка, яка вже будуть визначати переможців, призерів, та два представники в Лізі чемпіонів. У нас нарешті вже два клуби представляють з цього сезону. Це історична подія. Ну а команди, які будуть змагатися з 7 по 12 місце, будуть визначати клуб, який завершить виступи, на жаль, в вищій лізі та напряму перейде до першої, а також дві команди, які будуть грати перехідні ігри з представниками першої ліги. Отже, давайте ознайомимося.
Так, ще три залишилося.
Саме Ладомир буде приймати у першому турі Житлобуд 1 у нас.
Vorskla Полтава.
А от і чемпіони, діючі чемпіони.
Так, порядковий номер чемпіонів.
Порядковий номер 10.
Такий якраз футбольний номер. Номер
Сьомий Пантери, восьмий Динамо Київ, дев'ятий Маріуполь, 10-та Ворскла, 11-й Шахтар та 12-й Житлобуд 1. І ви зараз побачите на своїх екранах одразу сітку на перших чотири тури, а я зачитаю, що нас очікує у першому турі. Базовий день, якого я не зазначив, у нас відбудеться 5 серпня вже незабаром. Тому у першому турі Ладомир на своєму полі прийматиме Житлобуд 1. ЕМС Поділля також на своєму майданчику зіграє з донецьким Шахтарем. Кривбас прийматиме Полтавську Ворсклу. Колос Ковалівка також прийматиме команду Маріуполь.